Вітаю, малята! На дворі уже дуже холодно. І сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, що ми одягаємо, а що взуваємо. Дітки, погляньте на картинку. Діти одягнені тепло. Зараз ми з вами поговоримо, що потрібно одягнути на вулицю. Як ви думаєте? На вулицю потрібно одягатись тепло. Потрібно одягнути колготки, штанці, носочки, светрик. А на ніжки потрібно взути черевички. Але цього, малята, недостатньо, бо на вулиці дуже прохолодно. Що ще потрібно нам одіти? Так, курточку, шарфік, рукавички і шапку. Діти, на що ми надягаємо шапку? На голову. А на що надягаємо рукавички? На ручки. Діти, ось так потрібно одягатися на вулицю, щоб було тепло.